У Харкові президента Віктора Януковича назвали Віктором Ющенком. На початку засідання ведучий церемонії помилився, але за кілька секунд виправився.
Ми відзначаємо день вшанування.
Пані та панове, президент України Віктор Ющенко. Янукович. Пробачте.
Президент жодним чином не виказав своєї реакції. Лише за кілька хвилин під час засідання забув по батькові мера Харкова Геннадія Кернеса.
І я не бачу, сидить Геннадій. Геннадій, я знаю, що я вибачаюсь, Кернес, мер Харкова, я звик його так називати.
У Криму влада почала узаконювати самовільно зайняті землі. На сесії